Проблема сплати податків в умовах дефіциту бюджету залишається досить актуальною для міста Бердичева та Бердичівського району. Деякі роботодавці не лише продовжують порушувати податкове законодавство, але й позбавляють своїх працівників соціального захисту, повідомляє Бердичівська податкова інспекція. Легалізація заробітної плати залишається одним із головних завдань податкової служби. Результати проведених Бердичівською податковою службою перевірок свідчать про те, що ряд приватних підприємців практикує тіньовий бізнес, не дотримується норм чинного законодавства щодо повноти та правильності нарахування заробітної плати, а також виявлено факти наймання працівників без оформлення трудових відносин. З початку поточного року працівниками податкової служби було проведено 483 обстеження місць суб'єктів господарювання. У результаті виявлено 265 осіб, які працювали без належного оформлення трудових відносин. З них 208 осіб залучено до державного реєстру. Такі заходи, кажуть податківці, у свою чергу допомагають поповнювати бюджет міста та району.
Податкова служба Бердичівського регіону за 8 місяців поточного року забезпечила виконання надходжень до зведеного бюджету, зібравши коштів на суму 85,5 мільйонів гривень. А до місцевих бюджетів навіть перевиконала завдання. Так, надходження коштів до бюджету міста Бердичева забезпечено в розмірі 41 мільйон гривень і завдання виконано на 100,5%. А до районного бюджету надійшло 11 мільйонів гривень, що становить 111% до доведеного завдання.
Працівниками Бердичівської податкової інспекції запроваджено постійний аналіз надходжень до бюджету податку доходів фізичних осіб. Проводиться робота із керівниками підприємств, які зменшили перерахування або взагалі не перераховують податок до бюджету.
За результатами проведених обстежень по провулку Мічуріна, вулиці Короленка та СМТ Гришківці встановлено 5 випадків незареєстрованої робочої сили. Нас вистачить і кадрів, і сил, щоб в подальшому ці були факти зовсім викоренені в нашому місті. Будуть проводитися відбір по галузям економіки, щоб детально провести аналіз підприємців і фінансових структур по місту.